Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо, які свята принесла нам пора року весна. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, яка зараз пора року? Які місяці приносить нам весна? Зараз другий місяць весни. Підскажіть мені, яку він має назву? Правильно, квітень. Прослухайте уважно вірш і потім розкажіть мені, що змінюється з приходом цього місяця навесні. Квітень. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Весна – дивовижна пора року, адже навесні прокидається вся природа, звірі, скільки щастя та веселощів приносить нам весна. А ще весна приносить дуже веселі та радісні свята. Підскажіть, а яке найбільше свято ми будемо відзначати зовсім скоро? Так, вірно, це свято Великдень. Саме в цей день воскрес Ісус Христос. І сьогодні ми поговоримо про це надзвичайне свято. Великдень завжди святкують в неділю. Тиждень перед Великднем називали чистим, білим або страсним тижнем. Кожен день цього тижня є особливий. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати. І кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселий. Шурхіт, шум рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури, тре завзято наш вівторок довгоногий. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня ще пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, вдосвіда піднявся, ще до сходу сонця начисто скупався. П'ятниця пече паски господиня вміла, склянки зо три молока до циберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригостити всіх вранці у неділю.
У суботу ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує й малює. Великдень, дзвонять дзвони звідусіль, Христос воскрес, тож славимо усі, Христос воскрес, воістину воскрес, сміється сонечко, в усій його красі, Христос воскрес, воістину воскрес. На Великдень люди збирають великодній кошик та несуть до церкви освячувати. А що саме кладуть в кошик, ми зараз з вами дізнаємось. До кошика кладуть пасху, яйця, ковбасу або шинку, масло, сир, хрін. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Приготуємо Пасху до Великодня». Ваше завдання зрозуміти, дивлячись на тінь, який продукт потрібен для приготування Пасхи. Називайте, що ви помітили. А зараз перевір, чи правильно ти здогадався. Великдень не обходиться без Пасхи та яєчок, тому пропоную вам сьогодні власноруч виготовити дуже гарне яєчко в техніці декупаж. Для виконання роботи нам потрібно такі матеріали. Яєчка 3 штуки, 2 вже відварених та одне сире. Потім пензлик, ножиці та серветки, на яких є малюнки, якими ми хочемо оздобити яйце. Спочатку нам потрібно взяти сире яйце і відокремити жовток від білка. Можете попросити допомоги дорослого, а ні спробувати самостійно, під наглядом дорослих. Нам потрібен буде тільки білок, жовток ми використовувати не будемо. Потім беремо серветки, якщо у вас такі товстенькі, нижній шар потрібно прибрати. В мене серветки зовсім тоненькі. І вирізаємо елементи, якими ми хочемо прикрасити яєчко. Я вирізаю зелену смужечку та ромашечку біля зайчика. На моїй серветці є ще миле курчатко з ромашкою. Я вирішила також доповнити яєчко за допомогою такого малюнку. Вирізаємо по контуру близенько до контура самого малюнку. Не залишаємо багато місця, щоб було все дуже гарно та естетично. Ви, яка у вас є серветка, використовуєте свої елементи та вирізаєте свої елементи.
Наступний етап – це приклеювання серветки до яєчка. Ви можете навіть взяти кольорове яйце, і також воно буде дуже гарно. У мене це біленьке. Ми беремо білок, вмочуємо наш пензлик і просто прикладаємо серветку на яєчко і зверху на серветку промазуємо, щоб дуже гарно було змочене білком серветка і яєчко. Таким чином білок слугує замість клею і приклеює до яйця наш малюнок, який ми з вами обрали. Техніка переносення малюнку на якийсь предмет, в нашому випадку на яйце, називається декупаж. Там промазується не білком, але є різні варіанти цієї техніки. Якщо вам цікаво, то я гадаю, що батьки з задоволенням вам увімкнуть і покажуть, що ще можна виконати в цій техніці. Щоб малюнок гарно тримався, потрібно його гарно висушити. Просто відкласти і дати час, щоб воно висохло. Що вам найбільше запам'яталось на занятті? Як називалась техніка, за допомогою якої ми прикрашали яєчко? Про яке свято сьогодні говорили? До побачення, до нових зустрічей!